Фара F L нуль дев'яносто чотири. Комплект кріплення металевий. шістнадцять світлодіодів, вісім з половиною на вісім з половиною і на два сантиметри. Провід приблизно п'ятнадцять сантиметрів виходить з фари. Чорний – це мінус, жовтий – це стробоскоп. Ось так він працює. Червоний – це основне світло. Якщо зацікавила ця фара, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.